З тим, якраз він мені сказав.
Та й може якогось.
Є ще
Зачекайте.
Ну, це водушка.
Ще тут кількість.
дев'яносто чотири.
Та це ж учебно.
Ще якісь предмети маєте заборонені?
Ну, я такий був вообще, що трохи відновив його.
Ну, він тут на місці, ви його там ніде не носите, да?
Не. Куди ж його носити? А, да, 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 кстати.
Забув?
Да.
А їх ви.
Зараз я
Ну, тут їх от купі.
І хто власник?
А ти
Обережно.
Дуже обережно.
Ну.
Працівники поліції під час обшуку у жителя міста Горохова виявили п'ять гранат різного типу, запали до гранат, автомат Калашникова та понад сотню набоїв. Усе це вилучено та скеровано до Волинського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру Міністерства внутрішніх справ України. За фактом незаконного поводження зі зброєю та боєприпасами розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Волинянину загрожує до семи років позбавлення волі. Слідство триває. Окрім цього, у волинянина поліцейські вилучили речовини зовні схожі на наркотичні. За цим фактом відомості внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею триста дев'ятою Кримінального кодексу України.